Сьогодні біля стін Верховної Ради проходив марш азовців, який отримав назву "Вимоги нації - ні капітуляції". Декілька сотень активістів вимагали від влади не допустити проведення виборів на окупованому Донбасі.
А как можно выборы проводить, если там незаконные вооруженные формирования, как их называют, да, террористы, грубо говоря. Они будут депутатами становиться, там, я не знаю, возглавлять там районы, да, областя. Кто будет там идти на выборы, кто будет в милиции там, чи в полиции служить, кто? Они? Ну, сюда пришли люди, это просто там маленькая частица людей, которые, ну, не поддерживают этого, и они не допустят просто.
Також до активістів вийшли народні депутати Володимир Парасюк та Ігор Луценко, які повністю підтримують вимоги мітингувальників, заявляючи, що вибори на Донбасі проводити не потрібно.
Ви знаєте, який основний меседж хлопці доносили і до президента, і до парламенту. Це щоб не було ніякої капітуляції, що неможливі зараз ніякі вибори на Донбасі. І те, щоб просто-напросто велися якісь дії і говорилось, куди нам йти, як ми будемо рухатись. От основне. Я вважаю, що в цих акціях тільки є добре, нічого поганого тут нема. І якщо хтось з скептиків зараз кричить, що це знову ми робимо картинку для Путіна, то я хочу сказати, якщо ми в 2014 році менше боялись картинок для Путіна, то би ми вже давно би були в Донецьку і в Луганську, і там би майоріли синьо-жовті прапори.
Що стосується якби політичної вимоги щодо невиборів на Донбасі найближчим часом, це взагалі основа якби, ну, політичної програми там, моєї ж там політичної сили в парламенті. Це, я думаю, будь-яка адекватна людина розуміє, що ніяких виборів там бути не може на Донбасі. Тобто має бути відбуватися там тотальна інформаційна деокупація, відмиття мізгів від того лайна, даруйте, яке лили весь час там російські канали, це 5 років мінімум. Після того демократія, вибори, абсолютно нормальний процес. А до того деокупація так само, як з фашистською Германією.
Для охорони правопорядку біля будівлі Ради залучили 2000 працівників поліції та бійців Нацгвардії. Жодних сутичок, за словами представника правоохоронних органів, сьогодні не було.
Культура, вони собі барабани, ну приємно було там чути з барабанами, з вусами люди, там, знаєте, козацький такий дух навіє. Це приємно навіть дивитися. Я вам дійсно скажу, ти дивишся, бачиш хороших, вихованих дійсно патріотів.